Це ще за кожним деревом може хтось сидіти.
Сидіть буя. Все може бути.
Зачищайте второй блиндаж.
Считайте баранов. Пидор. Это плюс два барана.
Перед цією справою я скажу вам наступне. Такої підтримки дій штурмовиків, як заплановано зараз, ніколи ще в історії бригади не було. Ми викладемося на сто п'ятдесят відсотків, але остаточну крапку, остаточну риску проведете, безумовно, ви. Завжди ми плануємо малі операції. Брали три, п'ять, сім діб, потім проводимо чергову і так далі. Я вважаю, що тут треба дивитися буде на динаміку. Вона може бути ніяка, вона може бути хороша і вона може бути
Оцю і оцю ж посадку, правильно ви хочете, щоб ми забрали? Оце от здесь п'ятдесят вбивців стоїть.
Ми наступаємо в меншості, утримуючи ділянку, яку утримувати складно.
Якщо я цей резерв перекину сюди, то е, бригада повинна розуміти, що якщо тут буде, у мене нікого туди посилати, підлавлювати ці всі групи.
Час операції я повністю готовий ризикувати. Я переконаний, що жодних, жодних наступальних дій противника не буде на цей час.
Плюс.
Вся проблема буде тільки в цьому мінуванні. Все решта просто. Ми залетимо триста метрів, це пряма дорога, вони просто набрали швидкості і залетіли.
Нам безпечніше буде робити
Ну так.
Оттуда вообще без проблем.
Отут по низині ми можемо сміло робити ще один логістичний маршрут.
У нас сто п'ятдесят метрів небезпечної ділянки, це від гори до лісу. А зазвичай у нас пару кілометрів відкрито. А тут ти все внизу їдеш схований.
І завтра ми відкатаємо повністю з піхотою. Післязавтра піхота день відпочиває, перевіряє снарягу і в ніч грузиться.
І все
І все ще, да?
А тепер за роботу, браття.
Так, давайте, альфа, браво.
Десант броня! Десант броня! Біжу!
Перед тим, як апарат відкриється, перші два, блядь, цинкують нахуй, і все, що робиться, блядь, впереді і під ногами.
Десант земля лінія!
Бачиш, що може МК приїхати, кажеш, давай вперед, давай, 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 рух, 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 він хуяре, хуяре, там ламати дерева нахуй.
Альфа закріпилась, Чекір закріпився, чотири п'ять нуль, або хаос, або Аллах Акбар, блядь, короче. Ми ще це на хаті обговоримо.
Давайте, давайте, мы все работаем, потому что...
Макс Про с тралом триста тридцать метров проходит за сорок секунд, утром сегодня засекали.
Ну, из плюсов, что у нас два Макс Про, даже при поломке одного там какой-то нештатной ситуации, остается еще одна машина.
плюс
эр пэ гэ, блядь, її нихуя не сделает. Ну, типа, самое главное, это туда заехать, блядь, высадить пехоту, сделать свою задачу.
Там все будет чики-бомбони, Макс Про это предосторожность, чтобы все было четко. Едем просто по прямой, тут есть дорога. И дальше въезжаем, друг сейчас каждому объяснит, что, как, кто делает, кто куда, на какие рубежи становится.
Это куда?
Все, танки почали рух.
Ну вот уже не представляю, как они уступом сейчас поедут.
Надо буде зменшити дистанцію між ними, щоб вони їхали впритик почти.
Потому что он тогда никаким уступом не пойдет, да, он не поймет, где это.
Да, він не пойме, де уступ його.
Да. Вот их задача, вот где-то там начинается минное поле перед срезом. Он его проходит, останавливается.
Вони мають впертися в посадку і виїхати і розвернутися.
Це реальна дистанція?
Да, двести семьдесят, а там триста тридцать.
Трошки менше дистанція.
На штурме будешь так показывать?
Мам, я в танке.
І в двох напрямках, ну, тебе надо решаться.
Ну да.
Ти должен визначити, який ти напрямок бачиш як більш загрозливий. Это формуючая операция. Перед тем, как начинать, вообще планировалось два удара. И через и маневром. Но в данный момент как бы планируется через обозначить удар, а наносить удар. Да, а наносить удари. Єдине питання, наші засоби зможуть на двох напрямках
прикривати піхоту.
В принципі, два батальйони плюс бригадна. Я думаю,
По-настоящему.
Так, оп, охуєнно. Все, не трогай.
Охуенно. Сука, пизда.
Есть!
На нахуй. Красавчики.
Ціль знищено.
Молодці, молодці, згортаємо, всім прийняли прийом.
Виключаю живлення.
Плюс-плюс, згортаємося.
Задача не складна, але й непроста. Вогнева підготовка артилерії буде постійно. Передній край вплоть до того, поки сюди не заїдуть танки.
День перший – це вийти на перше велике ребро. Це задача мінімум. Якщо ми до чотирьох ранку не затягуємось, то ми просто починаємо там умовно в четвертій, четвертій тридцять штурм і п'ять тридцять відповідно штурм ще плюс.
Дивіться, якщо піхота тут наражається на якийсь опір такий, який не може подолати, ми тоді огнем просто противника вбиваємо і виганяємо, і тоді піхота йде за зас, ну, за вогнем засобів і все.
Зверніть увагу на поповнення боєприпасу. Тому що стільки, скільки вам прийдеться разів возити, ніколи такого, ну, насправді не було. Да? У нас може бути колапс просто. Ми можемо мати, але, блядь, ніхуя не вистрілити. Це можливо, чому П П О тут працює?
А ну, смотри.
Біля машини? Глянь, там, ну, блядь, туди теж наставлять, заїбетесь.
Скільки?
Десять.
Расход Б К будет ебанутый. Просто ебанутый. Такого расхода Б К у нас за два с половиной года не было. Это радует. Реально радует.
Там е, ривок метрів сто-сто п'ятдесят. Якщо це ривок метрів триста, то ви тут не туди біжите. Все, браття, починайте.
Друже, почали рух, почали рух. Ми йдемо справа від посадки. Посадка по ліву руку, по ліву руку.
Ну що, панове, прийшов час сделать им больно. В будь-якому разі наступати завжди краще, ніж оборонятися.
Постріл!
Плюс, плюс, три вогонь.
Ми починаємо літати. Починає їхати перша дві одиниці Макс Про, танкова пара і три М сто тринадцять.
Готові?
Тимы все выводите на большой экран, чтобы командир мог спостерігати.
Запроси с вторым танком проблемы. Второго места.
Не стреляй, пиздец.
Ой, хорошо. Тоже что по блиндаж.
Давайте, давайте.
Ну, снимайтесь танки, если пустые, давай.
У вас четко прописана команда с первого ШБ, да, задымлять выход машин будет.
Да, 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 они их задевали, все по направлению.
да, да. Нам их от эф пи ви скорее надо просто закрыть.
Маневр выполнили охуенно, дымы скинули охуенно, танки отработали охуенно, Макс Про отработала охуенно, Эмки отработали охуенно. Маневр на пятерочку, блядь. Реально пять с плюсом.
Пидоры, сука! Понравилось нам! Доброе утро вам, блядь,
Давай, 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 давай. Молодцы, молодцы.
Давайте, братан.
Давай,
Противник дал команду открывать огонь без команды.
Десант земля! Десант земля!
Все працюємо, працюємо. Буду давати короткі доповіді там раз на годину або по фазам. Да.
Разбегаемся!
Це пизда.
Плохой, правый фланг крой.
Та йобаний в рот.
Пидоры начинают по зоне высадки ебашить.
Давайте, пацаны, бежимо нахуй, блядь! Війна нахуй! Сука!
Ага, вот тут у него точка с огневым засобом, да? На... Получается, да?
Угу. Это там стол получается.
Не біжіть всі сюди, блядь, типи нахуй! Розсосалися трохи, блядь!
Перед вами, перед вами, их возможно дохуя, и дохуя пидоров, сейчас будут туда работать.
Плюс, плюс, принял.
Чего вы ждете?
Лови аптечку, долбоеб. Шо еще, блядь? Ёбаный рот.
Я понял, плюс, плюс!
Вони зараз чистять тридцятий квадрат.
Все, красавцы, просто красавцы.
На нахуй, черт. Три триста. Точно, возможно, двести. А двести по-любому в таких что двести точно. Мне больше интересно, яка дистанция, откуда идут. Дистанция и откуда идут? пять метрів идут. пять метрів дистанція? То вот вони лежать, блядь, перед окопом, нахуй. Там йдуть, я хуя не Що гониш? Вони прям подобрали. Та вот там, там, тут за цим деревом два метри, блядь. Откуда они взялись?
Дай, садай, берлоги, прием. Слышь, война, блядь, идет, я заебал нахуй! Подожди, тебе сказали, на тебя выйдут!
На, сука! Скажи мінус два. Девочки, девочки, не сваріться, то перебивайте один одного. Один сказав, нехай другий скаже.
Слышь, ты еблан, блядь. Ебаный, завали, сука, а то сейчас приду, сам тебе его закрою, пидорас.
Я тебе жду, я тебе жду, давай, давай, я тебе жду, шляпа. Давай, іди до мене, іди до мене, сучка, я тебе жду, блядь.
Там, поняв?
Да. Це може бути бліндаж. Може бути. Я тебе нахуй ту окопну лінію, блядь!
Тут два кулеметника не с'їбались, да, з яйцями.
Да, да.
Всі цілі! Всі цілі! Давай насипай туда нахуй, насипай! Хватит, хватит, хватит. Ми закріпились, як прийняв. Закріпились.
Займите, займите укрытие, сейчас будем работать туда, куда ты попросил.
Мина! Постріл!
Отлично! Опер еще давай! Влучай!
Є влучання, парни, давайте еще одну.
Постріл! Цель, блядь, вообще, сука.
У вас супер ответственность, не пропустить резервы.
Гармата наведена, і я з ними в комунікації якраз тут приправа.
Два підера йдуть.
Це де?
Це далеко, це
Вони з'йобуються?
Ні, до нас ідуть.
Нет, эти двое до нас, к нам пойдут.
Пидоров бачу, бачу двух пидоров. Пробегают как раз это укрытие.
Плюс, плюс.
Просто туди, правильно?
Да, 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 тільки старайся в глибину туди летіти.
Прям туди.
Єр, відпрацювали.
Считайте барана, пидор. Это плюс два барана, плюс три барана.
Ще одного знайшов. Двохсотого. Ну все, в ямі.
Все под контролем, все под контролем.
Готовы.
По пидорам! Мы сразу же еще раз разносим с разведкой, нормально. Переносим
Недолго.
Долго мы так и ухуярим, пиздец, ну, честно.
Нет, там нормально, нормально там прилетает.
Да, я тебе сейчас...
Три ствола уже говорю, надо пока уже подвозить.
Да уже
Подвозите.
Да день.
Мы можем пока.
Да,
Ланцеты, хуеты, блядь, вся хуйня.
Тогда тут логистика будет, все будет хорошо.
Ебало. А что это по нам, блядь, работает, нахуй, за хуйня? Это кабель или что?
Не, кабы не передавали.
Воно да
Или это пион, или что это такое ебало?
Это ТОС.
Смотри, блядь.
Так, де ТОС? Він чотири кілометри все літає, де крила, де все це? Ну що, його не бачимо. Та з Мавіка можна його побачити.
Ні, то з Мавіка можна побачити.
Так шукають хтось чи ні?
На рівні дивізії є у нас передбачення? Ну вот, блядь, а откуда ми будемо знати про ТОС?
А звідки інформація про ймовірне застосування?
Та що?
А, а? Понял.
По ТОСу что? Крыльев нет в небе. Через полчаса должна спасть ветер и должно быть нормально.
Какая у тебя боевая задача? Что тебе сказали сделать?
Тримать позиции пока что.
Вот эту позицию тримать?
Да. Да. Нельзя откатываться назад.
Я понял. Там?
Да, та та що дохуя надо.
Там.
Отправки троих для отдыха. Плюс.
Что, сделаем рокировку?
Да, кто заебался, идите.
Да ми лучше, блядь, займем нормально і відпіздуємось, пацани.
Нас, сука, підар десь справа, блядь, сидить, не можемо вичислити його, як прийняв.
По левому флангу заходить и зажимать его.
Кричіть тому підарасу щось, що він окружен, що йому пізда нам.
Спортик, спортик, я Томас, ми підтягуємося до вас. Ми вже ззаду них, ззаду них. Тут бліндаж, сюди!
Підар! Кустив нахуй! Здохни, сука!
Скажи, чи ми зайняли чи ні?
Ні, ще далі, далі треба.
Мінус, мінус, ще мінус, мінус. Ще чуть-чуть.
За добу станом на зараз витрата снарядів мін по бригаді дві тисячі чотириста тридцять п'ять.
Всього-то?
Безперервну роботу. Так. І бачили по чорному. Ми виявили більше.
У нас шість гармат е, уражено.
Сім.
Сім гармат зайнято.
Сім. Сім з підтвердженням, я то що просто вже на емоціях, і два великі склади Б К.
Піздець. Ненормально, ні замаскувалися, ні місця не знайшли, нічого, просто спалились, блядь.
Да, да. Кіпіш.
Згоріло за ніч, да.
Техніку нарахував, техніки.
Хуй там. Яка кількість артилерії, тим більше гіацинту, і в дивізії, скоріш за все, немає.
Так, дозвольте, з поганого ТОС бачили, бачили маршрут, знайшли його місце роз, роз, зосередження. Сьогоднішня зміна буде задача його вразити.
Другий штурмовий, відповідно, також сьогодні має прибути з підпорядкування, мало до десятої, ну явно запізняться.
Ні, я задачу по-іншому ставив. Виділити людей, взвод, який вони готували до штурмових дій. У них був один взвод, який вони планували для застосування в своїй смузі. Я хочу саме цей взвод. Ну, тому що він понесе менші втрати, ніж менш підготовлений солдат. З більшим результатом. Перебейте. Краще хай через п'ять годин, шість годин, навіть вночі сьогодні. Але той взвод, який...
Я зараз в бороді відразу поставлю задачу, в мене вже все по цьому.
Давай. Все, Русь, Воробей, возвращайся.
Шо вы, ебать, такие грустные, нахуй?
Да, зарядились нахуй, ви, сука, тоже не втикайте, блядь.
Давайте, блядь, а ну улыбнулись.
Давайте, мужчины, блядь. Все, давай чуть-чуть подвинься. Куда?
За дымом налево, за дымом налево.
За дымом налево, коробка, за дымом налево.
Хорошо, хорошо, смотри, прошел, есть! Давай, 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 брат, газу, просто газу. Да, блядь, сука, мехвод нахуй, блядь, красава просто, блядь.
Давай заходимо швидше, блядь!
Заходим!
Не стійте на місці!
Парни, парни, это сейчас возможность, поэтому давайте соберемся, блядь, и сделаем.
Да, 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 сюди, за, за, давай, за, за. Давай, залітай, я тримаю! Прикрий мене, я піду рацію заберу.
Противника видите, нет?
А, ні.
Давай, короче, если что, я передам, он вам
Слышь, я сейчас могу на керування?
Бля. Це якісь гандони вообще, нахуй я їх слухаю, блядь. Пішов нахуй, блядь.
О, вот это уже по нам.
Ай, блядь! Вилазьте, пацани, нахуй!
Пізда.
У нас трьохсотий, потрібна термінова евакуація.
Плюс. Підар живий. Треба його допитати. Сколько вас здесь, братан?
Больше роти.
Більше роти?
Формуйте одну штурмову групу і будьте готові.
О, перший міг? Да.
Чоловіки, коротше, сказали, що у підарів план зайти по балки.
Да.
Е, наше командування сказало, щоб ви робили фаєртіми і робили накат.
Танков не видно, ничего не было, резервов противника не видно, а их волшебная контратака, ну, штурм.
Нет, крыло Не помічено, ні накопичення, ні пошла.
Жарковато, да?
Да.
Двое суток лес.
Це ще не кінець.
Да еще, блядь, да.
Это самая большая посадка, которую мы брали.
Посадка, блядь.
Ми перекурюємо і з першим ШБ фаєртімами будемо рухатись на катікам.
Давай! Да. Да. Откат, блядь, кричи, скажи, хай з прикриттям!
Я ж кажу, ёб твою мать!
Викидай нахуй все, що лишнє, блядь, все, що.
Година! Хуй соси!
Ебать.
F P V!
F P V! Сюда, блядь! <laughs> Сука! Зачищаємо два бліндажа, два бліндажа, як прийняв. Давай! Тут триста! Прикривай! Прикривай нас! Прострели, прострели його нахуй! Роза! Зачищаємо нахуй цей бліндаж! Хто криє? Кидаю гранату.
Надо, чтобы вы нам помогли трехсотого затащить, как приняли.
Плюс, плюс. Подъедет, мы сразу выбегаем и помогаем. Давайте, пацаны, быстрее, быстрее! Давай, бери! Вот, вот!
Еще познакомимся в Изюме лично. Уже без брони. Я, те, я твое лицо забуду, блядь, когда ты без брони будешь. <laughs> Это сделали, брат.
Ви знаєте, що ви тут не просто так. Ви знаєте, що ви найкращі люди цієї країни, ви наші соратники.
Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Хрест Хоробрих.
Служу українській нації!
Шеврон тиграм, которые ебашились в стрелковом с пидорами, которые проявили себя дерзко, храбро.
Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Служу українській нації!
Пані і панове, мав величезну честь сьогодні нагороджувати вас заслуженими нагородами. Слава Україні!
Героям слава!